Готуємо різдвяний віскі сауер з мандариновим джемом і класну канапку до нього. Спершу підрум'янимо хліб до скоринки на вершковому маслі. Далі на соняшниковій олії посмажимо цибулю та часник, додавши цукор для карамелізації. Нальємо трохи води і зовсім не трохи вершкового масла. А як розтане, то закинемо варену печінку, присмачимо сіллю, перцем і створимо привабливий колір буряковим фрешем. Тепер зміксуємо до однорідності, накриємо плівкою в контакт і відставимо охолоджуватись. А як буде готово, то викладемо на хліб у зручний вам спосіб. А зараз віскі сауер з джемом. Охолоджуємо стакан та шейкер чи іншу ємність, яка у вас в наявності. В іншу половину шейкера кладемо ложку мандаринового джему, вичавлюємо лимон, крапаємо цитрусовий біттер та додаємо яєчний білок. А тепер віскі, мій улюблений Monkey Shoulder. Тепер зливаємо це в нашу ємність з льодом і робимо шейк-шейк. Після чого відділяємо напій від льоду і робимо другий шейк. В охолоджений стакан переливаємо наш різдвяний сауер з чудовою пінкою і насолоджуємось. Смачного! Ммм. Шикарно. Це розрив.